На небі з'явились перші зірочки, тож прийшла пора казочки на ніч. Чи сплять білі ведмеді? У зоопарку жило біле ведмежа Сніжка. Його мати була відомою артисткою та працювала в цирку. Вона часто їздила на гастролі. За маминою відсутності вихованням малюка займалася бура ведмедиця, мама його друга, ведмежати Бурки. Все літо ведмежати борсалися, грали та пустували. Але настала осінь, випав перший сніг. І бура ведмедиця стала вкладати друзів спати. Але я зовсім не хочу спати, сказало біле ведмежа. Усі ведмеді взимку сплять, відповіла бура ведмедиця. Чому? Здивувався Сніжок. У вісні їсти не хочеться, здогадався Бурка. Взимку в лісі холодно та голодно. Немає ні ягід, ні коріння. Спиш, лапу смокчеш і весну чекаєш. Але ж в зоопарку багато їжі, не погоджувалася біла ведмежа. Така традиція, сурово відповіла бура ведмедиця і відвела малих у барліг. Бурка засопів одразу, як тільки закінчилась колискова пісня. А біле ведмежа крутилося з боку на бік і ніяк не могло заснути. Ведмедиця дуже сердилась. Вона навіть гарчала на Сніжку. Ведмедик зажмурився щосили і намагався лежати тихо-тихо. Він заплющив очі і побачив простори Арктики, північне сяйво. А потім з'явилися зірки, маленькі, як сніжинки. Одна з них почала рости і перетворилася в снігову брилу, яка раптом стала його мамою, білою ведмедицею.
Мама лагідно сказала: "Прокидайся, малюче. Білі ведмеді не сплять взимку. У снігових барлогах зимують тільки ведмедиці тоді, коли народжують дитинчат. Ведмежата народжуються сліпими та безпорадними. Всю довгу полярну зиму мами годують ведмежат своїм молоком, а самі нічого не їдять. Та не виходять із берлогу, доки малюки не виростуть. А що роблять білі ведмеді, коли виростуть? Запитав Сніжка. Усю зиму вони мандрують крижинами аж до самого полюсу, пірнають у студенну воду та ловлять рибу. А хіба їм не холодно? Ні, мій маленький, не холодно. Наше хутро покрито особливим жиром. І вода стікає з нього прям в глибокі сніги Арктики. А тепер настав час вставати. Ведмедик потягнувся і подивився навкруги. У темряві він побачив сріблясте хутро та яскраві очі зіроньки своєї матері. А я і не спав, радісно відповів Сніжка. З того часу так і повелося. Буре ведмежа Бурка кожну зиму лягало спати, а Сніжка чекав на його пробудження. І потім вони знову грають всю весну, літо та осінь, аж до першого снігу.